Прохолодно, тому зараз швиденько закінчимо тест Руф'є. М'ячі поки що залиште. Е, і прохання трошки розтягніться так, щоб мені було зручно сфотографувати кожного окремо. Все, стоїмо. Так, друзі, будь ласка, увага. Зараз проходжу назад, коли проти вас камера, скажіть, будь ласка, ім'я і фамілію. Так, добре, друзі, дивіться, зараз що ми робимо з вами. Ви стоїте, можете трошки там підсілити закруглити, вийти сюди всередину. Можна через одного далі. Просто розійдіться в довільному такому порядку. Що ми робимо? Ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий клінч від п'ятки, не відриваємо руку вперед або за голову. Не принципово. І відразу підведення. Темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Так ми маємо присісти з вами тридцять разів. Після того, як присядемо тридцять разів, відразу знаходите пульс. Відразу. Страхуємо пульс, потім відновлюємося. Будь ласка, зараз велике прохання. Підготувались присідати. Всі готові? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Стоп. Пауза.
Рахуємо, приготувалися, рахувати пульс. Оп! Оп! Запам'ятали цей пульс, запам'ятали цю цифру, ножки втягнули, підвели ручки, відновлюємося, кисню в легені, глибокий вдох, видох. Цю цифру запам'ятали, за тридцять секунд будемо рахувати пульс ще раз. Коли його порахуємо, у вас буде два пульси. Той, який запам'ятали, і той, який ми зараз порахуємо. Тренер буде говорити ваше прізвище, ви йому маєте сказати два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Умовно кажучи, тридцять п'ять двадцять шість. Все зрозуміло. Відновлюємося, ще у вас десять секунд на відновлення. Будь ласка, знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Так, а тепер, будь ласка, записуйте два пульси. Можете ближче підійти сюди до тренера, і потім у вас хороша інтенсивна розминочка.
тридцять п'ять вісімнадцять. тридцять п'ять вісімнадцять. п'ятдесят п'ять двадцять два.